Новий тепловий насос для похилих дахів від Bosch. Новий електропривід ей к'ю ді від Celtron, панелі змиву від Viega та інші новинки. Це новини сантехніки, мене звати Євгеній. Починаємо. Новий тепловий насос для похилих дахів від Bosch. Наразі це проект для Нідерландів в проекті Nefit Bosch. Цей агрегат ідеально підходить для похилих дахів і компактних житлових конструкцій. Працює на холодагенті Propan ер двісті дев'яносто, має самоочисний зовнішній блок, дистанційне керування через Bosch Home Com Pro. Обслуговування можна робити із землі, не потрібно збиратись на дах для цього. Німецький виробник котельного обладнання Buderus презентував нову комбінацію котла та пальника Logano Plus ес бі шістсот двадцять п'ять, що дозволяє економити до трьохсот п'ятдесяти тонн це о два на рік. Таке рішення ідеально підходить для роботи на сто відсотків водню або природному газі. Асортимент потужності від ста тридцяти п'яти до шестисот кіловат. Компанія Celtron представила новий привід ей к'ю ді. Він оптимізований для житлових, комерційних і промислових систем опалення, вентиляції та кондиціонування повітря. Привід ей к'ю ді із кульовими кранами забезпечує ефективність, простоту використання та довгострокову надійність системи. Ключові переваги: інтуїтивно зрозумілий монтаж без інструментів, система швидкого з'єднання дозволяє встановити привід однією рукою за лічені секунди, компактний дизайн та надійна робота протягом ста тисяч циклів. Новинка від італійської компанії Ivar – це комплект Coloring. Він дозволяє перемістити лічильник гарячої води всередину квартири, щоб мінімізувати об'єм води, необхідний для досягнення точки подачі, і зробити гарячу воду доступною якнайшвидше, без збільшення споживання та витрат. Набір складається з трійника, труб магістралі, зони для встановлення лічильника, кульових кранів та кронштейну. Viega розширила асортимент кольорів своїх панелей змиву. Тепер доступний колір матовий білий. Доступно для п'яти моделей із серії Vision for More та Vision for Style. Новинка від українського виробника рушникосушарок Mario – гачок Inox для рушникосушарок. Він робить рушникосушарку більш функціональною, а простір зручнішим. Завдяки гачкам рушники та халати будуть залишатися теплими та сухими, не займаючи багато місця на рушникосушарці. Гачок Inox ідеально пасуватиме до моделей з ребрами квадратного перерізу перетином двадцять міліметрів.
І ще одна новинка від Mario – це електрична рушникосушарка Romeo ей ті ар. Розмір сімсот сімдесят на п'ятсот тридцять міліметрів. Складається з п'яти ребер та однієї стійки. Незвичний, але практичний дизайн. Рушникосушарка Romeo ей ті ар має два дизайни з правою та з лівою стійкою і відповідно з підключенням з того чи іншого боку. Вбудований інноваційний таймер-регулятор дозволяє обирати температуру та час нагріву, заощаджуючи до вісімдесяти семи відсотків електроенергії. І ще одна нова електрична рушникосушарка, але вже від іншого українського виробника navin, модель Levante. Сенсорний блок navin Sensor забезпечує легке і комфортне користування. Одним дотиком можна налаштувати температуру або час роботи сушарки. Ступінь захисту ай пі сорок чотири, матеріал фарбована сталь, робоча температура до п'ятдесяти п'яти градусів по Цельсію. На цьому все. Всім дякую, побачимось!